Знову якесь місце незрозуміле. Де це я знову? Голова болить. Що це таке? Ай! О, фу-фу-фу, підпалив себе. Тушись, тушись, тушись. Будинку немає. Немає будинку, він зник. Тільки цей будинок. Треба перевірити, що там. На вигляд звичайний будинок. Там навіть є світло. Тут якісь сундуки. Можливо, у них щось є? Тут нічого. В цій бочці теж. Відповідно, в цій теж нічого немає. Будинок виглядає не дуже закинутим. Звичайний тут стой. Що? Не зрозумів, а де вікна? І де двері? Що це? Що? Що? Що це таке? Добре, йдемо далі. Тут також нема вікон. Тут є вихід на вулицю. Я бачу вулицю, значить, не все за... Це кухня? Тут нічого. Тут нитки. Кості, нитки, нічого. Тут теж нічого немає. І тут теж. На вигляд будинок абсолютно звичайний. О, Господи, що це таке? Вже незвичайний цей будинок. Що тут происходить? Що це вообще за місце таке? Вихід. Ще якась кімната. І другий поверх. Тут ще якісь скрині, ще якісь кімнати. Потрібно перевірити, що в скринях. Нічого, нічого і нічого. Тут теж нічого. То людина. Людина, як тебе звати?
Я Ліліт, а ти? Я Kylo. Я загубився в цьому світі, я не знаю, скільки я вже тут. І що це взагалі за світ такий? Вікон нема. Не знаю, можливо, 6 днів. Що це за місце та таке? Можливо, тут щось є. Нічого. Ні. Ти не перевіряла, так? Що тут? Тут книга. Нік. Попередня книга у мене десь зникла. Тільки ця немає. Все дивно. Все було так дивно. Прочитаю книгу. Ти таких книг не бачила. Мені попадалася одна в попередньому будинку. Я нарешті зрозумів, у цьому світі є день, але він неправильний. Світло тут не гріє, воно ріже очі, ніби проходить крізь щось живе. Здається, що сам день стежить за мною не менше, ніж ніч. Я вже давно збився з рахунку, який це день мого блукання між світами. І кожен новий світ тільки гірший. Сутності вони стали частішими. Спершу їхні тіні миготіли лише на межі зору, тепер вони стоять просто посеред дня, нерухомі. Я боюсь їх. Ой. Ой. Ну що, пішли, може, обшукаємо будинок? Раз ти сама не обшукувала, пішли тоді його обшукаємо. Ну, тут я вже дивився, тут нічого немає. У цій кімнаті я ще не був. Тут залізо. Непереплавлене два кусочка заліза. Цікаво, для чого вони? Тут нічого. Я не перевірив тумбочку тут в кімнаті. Тут рычаг. А для чого він, цікаво? Незрозуміло. Добре, ідемо перевіримо низ.
Так. А що? Світло мигнуло. Тут. О, Господи! Знову ця фігня! Не підходь до мене. Що за... Ліліт, ти де? Ліліт! Ти бачила? Це чудовисько. Ти бачила його? Що? Воно постояло просто тут. Його тут нема. Як це вообще можливо? О, тут є вугілля. Можливо, його можна... А чому? А, це пічка для їжі. А потрібна пічка для вугля. Ось ця, напевно, скоріш за все. А ну, та, працює. Але для чого нам залізо? Незрозуміло. Скоріш за все, воно нам знадобиться в майбутньому. Два залізних слитки. Ідемо далі. У нас двір. На двір можна вийти? Так, можна. Але тут нічого такого. Звичайний ліс, як і скрізь в цьому місті. Нічого такого. Добре, йдемо назад до будинку. У нас залишилась ще ця кімната. Га? Чому фонарик не працює? О, знову ти! Ти бачила, ти бачила? Цього разу ти точно бачила Ліліт. Що робити? Як? Скоріш за все, нам потрібно в цю кімнату, але він стоїть прямо там. Як його подолати? Якщо у мене є два залізних слитки. Динаміт? У тебе є динаміт? А де ти його взяла? Тоді, якщо є динаміт, а це гравій, значить його можна добути, але я не можу. Можливо, ти можеш його добути? Так, у тебе виходить.
Ой, давай, нам повинен випасти кремінь. Давай, давай, давай. Ну давай же ж, випадай. Випав? Випав кремінь? Випав кремінь. Добре. Тепер нам потрібен якийсь верстак. Але його тут ніде нема. Точно. Так верстак ж не потрібен. Його ж можна скрафтити в інвентарі. Скинь мені гравій. Кремінь. Так, залізо. Кремінь. У нас виходить огниво. Все правильно. У нас є огниво. Тепер ми можемо підірвати його. Це буде складно. Фонарик не працює. О, запрацював. Так. Давай мені динаміт. У тебе його аж 4 штуки. Я думаю, нам вистачить одного. Так. На счет. 1, 2, 3. Давай!